Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі, і сьогоднішнє відео буде присвячене бажанням, а точніше книзі та карті бажань. Я розповім, яка ж різниця між книгою та картою бажань. І, звісно ж, ми разом з вами розпакуємо книгу бажань, авторкою якої є я. І найперше, з чого хочу почати, це торкнутися теми бажань, а саме того, що найголовніше в житті людини – це знати, чого вона хоче. Коли людина знає, що вона хоче, вона одразу відмовляється від стану жертви, від слів «я не знаю», «я не можу», «я не хочу», «як знайти себе», «де моє призначення», «як зрозуміти цей світ» і тому подібне. В неї одразу пропадає постійний тривожний стан, панічні атаки, якісь незрозумілі емоції, негатив. Чому? Тому що вона просто по житті знає, чого вона хоче, що вона хоче, і вона до цього йде. І найголовніший месендж, який я хочу транслювати своїм продуктом, і взагалі спонукати до того, щоб люди дійсно створювали книги, карти бажань, блокноти, записували в нотатках, створювали вішлісти, це месендж пізнати себе, зрозуміти свій шлях, зрозуміти свою дорогу. Тому що ми можемо плити по течії, ми можемо просто жити своє життя, кидаючись з однієї сторони в другу, працюючи то на одній роботі, то на другій, то на третій, постійно шукати себе. А можемо звернутися до інструменту бажань і одразу відчути те, що ми істинно хочемо. Тому що саме істинні бажання, вони здійснюються. Звісно, в книзі я описала дуже багато нюансів, як створювати саме свої бажання, тому що там є низка правил, але з вами хотіла б поговорити про істинність. На жаль, зараз такий період, такий час, що люди дуже часто прислухаються до інших людей, саме до того, що інші люди їм диктують, як їм жити, соцмережі диктують, як їм жити, інші якісь коучі, наставники, духовні провідники, психологи і тому подібне. І людина в цьому губить себе. Бо це найгірше, що може бути, це іти за історією і думкою інших. Люди, Всесвіт – це ваше дзеркало. Люди можуть вам підсвітити, сказати, якось надихнути вас, але в жодному разі вони не можуть сказати, як вам жити. Будь-який коуч, духовний наставник, нумеролог, таролог, там не знаю, до кого ви звертаєтесь, вони можуть вам тільки підсвітити, тільки показати, який може бути шлях, але в жодному разі не розказати просто по поличках, як вам жити.
І саме істинність тут найважливіша, тому що коли ми істинно відчуваємо свої бажання, ми розуміємо, що ми хочемо, до прикладу, браслетик Тіфані, а не Карт'є, який зараз просто завірусився всюди, тоді ми йдемо за покликом своєї душі. Коли ми розуміємо, що ми створюємо свої бажання не для того, щоб нас похвалили, не для того, щоб в інстаграмі написали «Вау, як класно, в тебе Карт'є», а ми це робимо для своєї душі. Бо саме те, що ми робимо істинно для своєї душі, і стає головним таким важелем в нашій книзі, карті, в наших бажаннях. Тому що істинність – це вже дуже великий відсоток до здійснення ваших бажань. І справді так відбувається, коли ви берете до рук книгу бажань і відкриваєте її. Спочатку у вас будуть такі думки, а що тут писати? Що я взагалі хочу? І з цього починається все. Тому що саме коли людина розуміє, що вона в точці, що я хочу, душа починає її вести своїми бажаннями, саме тими істинними. Тому що, на жаль, дуже багато нав'язаного. На жаль, нам диктують соцмережі, що нам потрібно бути такими, такими, нам потрібно купляти те, те, те. Але тут істинно ми хочемо зовсім іншого. Чому дуже багато людей, які наче мають все, нещасливі? Тому що те все – це нав'язане суспільством. Тобто дівчинка, до прикладу, в соцмережах дуже багато показує бренди, що вона така щаслива, а потім ти бачиш її в реалі, відчуваєш її енергію і розумієш, що вона просто прикривається брендами, що вона зовсім нещаслива, не йде за своїми бажаннями, не чує свою душу, а просто працює на суспільство. Щоб вони сказали: вау, яка ти класна, вау, у тебе такі бренди, вау, я захоплююсь тобою. А тут всередині пусто. І неодноразово на своїх бранчах, на ретритах я бачила, як люди заповняють пустоту всередині. І можу сказати, що це такий шлях в сторону від себе. Бо дійсно найголовніше – це знати, що ви хочете. Це заповнювати свою пустоту, свої якісь негативні емоції, проблеми, навпаки, бажаннями, вашими істинними, те, що ви відчуваєте, те, що ви, блін, хочете зробити. Можливо, в людини є відчуття, що вона хоче бути баристою ціле життя. Вона вивчилась на це, вона це дуже сильно хоче, їй це дуже сильно подобається. А хтось просто збоку скаже: ой, це не престижно, потрібно завжди мати свій бізнес, працювати в наймі – це не круто. І та людина покидає своє бажання.
І починає йти за покликом взагалі не свого. Кидає роботу, іде створювати бізнес і розуміє, що це взагалі не її. І тут момент, або людина знову з важкості до кінця вже доводить справу, або людина настільки сильно входить в такі негативні, депресивні стани і не знає, як з цього вийти. І просто все почалось з того, що та людина не сказала «ні, я хочу бути баристою, мені все рівно, я хочу йти за покликом своєї душі». Тому що дуже багато людей обесцінюють і кажуть, ой, працювати в наймі, це не класно, це не круто, але багато людей цього хочуть. Багатьом людям подобається ця стабільність, робота, вони кайфують від колективу. І це просто такий трошки незрозумілий момент, що там немає кар'єрного росту. До прикладу, бариста може в подальшому створити свої курси, школу навіть, щоб навчати баристів і кайфувати від того, що вона робить. Тому завжди, завжди йдіть за покликом ваших бажань. І що вам кажуть там, оточуючи Інстаграм, фільтруйте через внутрішній фільтр. Тому що тільки те, що ось тут у вас, не там хтось що написав, сказав, тільки ось тут те, що ви дійсно відчуваєте і хочете. І йдіть по цьому, ніколи не сумнівайтеся, ніколи не переставайте вірити в себе, бо якщо б не віра, то навіть я не знаю, де б я зараз була. В один момент я просто настільки сильно повірила в те, що я зможу, в мене вийде, і я роблю це далі. І я йду цим шляхом, тому що це мій шлях. Він мені дуже сильно подобається. Тому відчувайте свої істинні бажання. Не ведіться на те, що вам говорять, це не престижно, я це не люблю, це некрасиво, ой, як ти не хочеш бренди, як тобі це не відгукується? А скажіть ось так, просто не відгукується. Або навпаки, фу, ти така меркантильна, бо ти хочеш все й одразу. Так, я хочу все й одразу, і це окей, бо я так відчуваю, бо я так хочу йти по цьому житті. Нарешті, поверніться в сторону своєї душі і відчуйте, що вона вам підказує.
Не ведіться на те, що навколо, а йдіть з серця і з любові. І саме книга бажань, взагалі пізнання себе, що я хочу, як я хочу, це те, що вам поможе на вашому шляху. І зараз я хочу просто показати вам свою книгу бажань, якою я дуже сильно пишаюся. Такого продукту немає ніде на просторах Інстаграму чи взагалі десь в світі. Мені прийшла ця ідея дуже спонтанно, і я одразу втілила її в реальність. І це така книга, яка допоможе вам не тільки записати всі свої бажання, а й пізнати себе. Одразу, коли ми відкриваємо книгу, у нас ідуть ось такі от сердечка, які, на жаль, вже <laughs> посипались на підлогу. Для того, щоб це для вас було свято. Для того, щоб кожен момент життя відчувався щасливо, відчувався дійсно як свято. Далі у нас ідуть ось такі от приклади картинки, які ви можете бачити. Тут є різні, просто є про все, що ви мрієте. А якщо вам цього недостатньо, бо тут їх досить мало, бо це як приклад, то ви обов'язково роздрукуйте свої. Дійсно, ті, які вам найбільше відгукуються. Також у нас далі йде така клеюча кулька, якою ви дуже легко можете приклеїти картинки до вашої книги. І, звісно ж, ручка, тому що коли ми записуємо всі свої бажання, відбувається акт матеріального. Тобто рука, вона пише, і наша підсвідомість сприймає, що ми вже можемо втілити це все в реальність. І, звісно ж, сама книга бажань – це ось такий красивезний, м'ягесенький блокнотик. І тут є афірмація, тут є короткий опис того, як створювати книгу, колесо життя. І найголовніше – це пусті сторінки, де буде шлях ваших бажань. Я хотіла саме створити ось такий блокнотик, де будуть пусті сторінки, де не буде нічого, щоб ви тут все заповнили, намалювали, вклеїли фото, розписали і дійсно створили свою книгу бажань. Це продукт, який я обожнюю. Це продукт, який я завжди везу з собою в будь-яку подорож. Тому що, пам'ятайте, найголовніше в вашому житті – це знати, що ви хочете.
Саме книга бажань в цьому допомагає. І також залишаю вам свій інстаграм, де ви детальніше можете переглянути, що ж таке книга, як взагалі її створювати, бо зазвичай я це розповідаю на ретритах, на бранчах, але якщо немає такої можливості приїхати на ретрит, на бранч, то, відповідно, я все дійсно розповідаю в інстаграмі для вашої зручності. Так, а зараз я хочу розповісти вам, чим відрізняється книга і карта бажань. Бо дуже багато запитань насправді про це в мене завжди в Діректі, і давайте з вами про це поговоримо. Розпочнемо з карти бажань. Карта бажань – це як такий своєрідний спосіб візуалізації. Тобто ви берете ватман і просто починаєте вклеювати туди фотографії, робити підписи, малювати, все, що вам подобається. Але карта бажань – це неглибока праця з вашими бажаннями. І тут ви повинні про це знати, пам'ятати, тому що глибока праця з вашими бажаннями, прям істинне пізнання, чого ви хочете, це книга бажань. Тому що вона закрита, це перший такий плюс, який я дуже сильно хотіла зробити, щоб це не було відкрите, щоб це ніхто не бачив, щоб це було тільки для вас і тільки про вас. І, відповідно, книгу бажань, коли ви відкриваєте, ви задаєте собі питання, що я хочу. Ви бачите, як її створювати. Тобто ви не лепите рандомні там картинки просто на ватман, а дійсно є повний опис, є ваша сфера життя, і ви розумієте, як її починати створювати. Тому що книгу бажань я розробила дійсно таким чином, щоб тут ви пізнавали свої бажання, тут ви вже йшли глибоко до своїх бажань, розуміли і відчували, чому ваші бажання не здійснюються. Бо карта бажань – це просто як нагадування про ваші бажання. Карта бажань – це як, знаєте, просто поставити картинки на вашому робочому місці чи у вашій спальні для того, щоб був постійний зоровий контакт ваших бажань. Але книга – це вже кроки до реалізації ваших бажань. Також хочу вам розповісти про такі методи, як шпалери на телефоні, як нотатки, вішлісти, записування бажань, просто такі от як листи бажань, це також спосіб, який не дуже популярний, але це також дуже класно працює. Всі ці інструменти, вони дуже-дуже працюють разом. Тобто, що ви можете зробити? Взяти книгу, зрозуміти, які ваші дійсно істинні бажання, все тут класно описати, розписати, і після того можете найважливіші, найголовніші бажання поставити на шпалери, Переписати знову їх у нотатки чи створити карту візуалізації, карту бажань. Тому всі ці інструменти працюють, я кожен з них використовую, бо бачу, що є результати, але, знову ж таки, книга – це як початок, це як, знаєте, така зернинка, яку ви садите, і потім з цього виростає сад. Ось, тому ось така от коротесенька історія про книгу бажань, про віру в себе, про мотивацію та про свої істинні глибокі бажання. А також, якщо б ви хотіли довше відео, прям таку як міні-лекцію про бажання, про карту бажань, знову ж таки про книгу бажань, то обов'язково пишіть в коментарях, і я постараюся записати такого формату, тому що є дуже багато про що поговорити, і я вже роками досліджувала цю тему і можу вам передати дійсно цінні знання. І я дякую вам за перегляд. Обов'язково залишайте свої пальчики вгору, пишіть коментарі, долучайтеся до мого інстаграму, підписуйтеся на мій YouTube і надсилаю вам багато промінчиків безумовної любові. Всім па-па!